Перш за все, це перемога, зрозуміло. Ми маємо перемогти, ми маємо гарантувати людям безпечні умови проживання в державі, безпечне проживання для людей, для їх дітей. Це найголовніше. Це, я так думаю, що поверне значну частину громадян України додому, в Україну. Друге, це має бути прозора політика, в тому числі і політика законодавчих змін, політика трудового законодавства. Вони мають розуміти, соціальна політика. Люди мають розуміти, що це є їх дім, і вони тут будуть максимально захищені. Вони тут будуть максимально захищені, навіть краще порівняно з державами, де, ну, по великому рахунку вони є чужі. Вони поїхали вимушено, змушені були виїхати за межі України, але в будь-якому випадку, навіть якщо їм здається, що там добре на сьогоднішній день, але вони є чужі. Вони мають повернутися додому, і держава має зробити, як мінімум, кажу, прозору політику для їх повернення. Вони мають розуміти, що їх чекає в майбутньому. Плюс, однозначно, це є створення нових робочих місць і гідна заробітна плата. Гідна заробітна плата, вона може бути гарантована тільки у випадку стабілізації економіки. Якщо ми стабілізуємо економіку, якщо ми налагодимо внутрішнє виробництво, якщо внутрішній валовий продукт буде в Україні на достатньо високому рівні, то я впевнений, що наш бізнес зможе запропонувати гідні заробітні плати для, для, для своїх громадян, для громадян України, і вони будуть повертатися додому.